Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. І сьогодні ми поговоримо про мої плани на осінь. Це, напевно, одні з моїх улюблених планів, тому що в цілому осінь – це моя улюблена пора року, і складати плани – це окреме задоволення. У мене тут стоїть поруч просто гора книг, я не рахувала, до речі, скільки їх, але їх дуже багато. Я впевнена, що я навіть половину, швидше за все, не прочитаю, тому що я почала працювати після декрету, і часу на книги буде точно менше, але планувати так планувати, як то кажуть. Зазвичай в таких відео я також підсумовую своє прочитане за попередній сезон, але, відверто кажучи, свої літні плани я провалила. У мене було заплановано лише десять, лише, аж десять книг, з яких я прочитала всього чотири. Це дилогія «Зачарована річка», перша частина із дилогії «Шість багряних журавлів», і також перечитала «Ярмарок суєти». Так вийшло, що всі книги від ер ем. Що я там собі планувала, ви можете подивитися у відео з літніми планами, якщо вам цікаво. А я тут не дуже сильно хочу на цьому зупинятися, а хочеться вже швидше перейти і показати вам ті книги, які я запланувала собі на осінь. Отож, давайте почнемо. Найбільша категорія запланованих книг – це, звісно, фентезі, тому пропоную з них і розпочати. І ось книгу «Енциклопедія Фейрі» я вам показувала в своїх покупках нещодавних, і, звісно, я її не можу не додати до цих планів. Тут у нас дослідниця Кембриджського, Кембриджського університету Емілі Вайлд, вона приїздить на якийсь маленький острів для того, щоб досліджувати різні міфи і легенди про фейрі. Також в це її дослідження втручається її колега, і, наскільки я розумію, між ними там мають виникнути якісь романтичні почуття, але це не точно. Я думаю, що це буде дуже така атмосферна, можливо, навіть містична історія з вайбами лісу, легенд і, ну, звісно, фейрі. Це просто, просто, мені здається, книга створена для читання восени. Подивіться на ось ці форзаци з листочками, з якимись грибочками, там і книжечка намальована. Ну тут просто все ідеально мені в цій книзі. Звісно, буду читати її незабаром. Вона ще й невеличка, тому, думаю, з цією книгою я точно маю впоратися.
Також восени я хочу нарешті розпочати знайомство із ще однією трилогією Стефані Гарбер «Одного разу розбите серце». Я не знаю, як щодо всієї трилогії, але хоча б одну частину я все-таки, думаю, зможу прочитати. В ідеалі, звісно, було б читати по одній книзі на місяць, але це не точно. Якщо я навіть ось одну прочитаю, це вже буде рахуватися як виконаний пунктик. Я дуже люблю Каравал, я дуже люблю, як пише ця письменниця, вона ніби тебе занурює в якийсь транс, і от в Каравалі там було ніби ти, е, вона тебе так заплутує, оманює словами, що ти ніби сама перебуваєш в цій грі і не розумієш, що відбувається. Тут буде один із найкращих персонажів з попередньої трилогії Джекс, він тут буде в головних персонажах, тому мені, звісно, неймовірно цікаво, обов'язково буду братися. Також восени я хочу продовжити читати ще одну трилогію. У мене тут друга, власне, частина, називається «Проти ночі смолоскип». Перша «Серед золи вуглина», Саба та Хіп. Мені перша частина дуже сподобалася, але, зізнаюся чесно, поки я дочекалася виходу другої, і ось поки я беру, власне, її до рук, пройшло вже багато часу і багато моментів з першої книги я забула, тому, звісно, буду переглядати якісь свої нотатки, свої там стікери, які я клеїла на першу частину, і буду обов'язково читати. Дуже цікаво, як складеться доля героїв після... Я пам'ятаю, як закінчилася та книга, і мені в той момент дуже хотілося взяти читати книгу далі, але тоді ще ось цієї книги не було. Зараз трішки інтерес до неї пригас, але я розумію, що мені ця книга точно сподобається. Там уже, напевно, буде більше розвиток якоїсь любовної лінії, тому що в першій ми все-таки більше знайомилися з героями, розуміли, які вони, чого вони хочуть в цьому житті і так далі. Тому не знаю, чого очікувати, але сподіваюся, що ця книга буде не гіршою, ніж попередня. Ну, звісно, звісно, як же без Сарочки Мас? Я собі запланувала тут «Королеву тіней», це четверта частина із серії, е, боже, як ця серія називається, «Трон зі скла». Я постійно хочу назвати її «Двір шипів і троянд», не знаю, чомусь не можу запам'ятати назву. Я знаю, що там Віват зараз виходить ще якась книга з цієї серії, то якийсь приквел чи сиквел. Я не особливо вчитувалася, але я так розумію, Аналізую і розумію, що я вже починаю підзабувати певні моменти з перших трьох книжок, і поки я взагалі щось пам'ятаю, бо там було багато різних подій, різних героїв, то треба швиденько братися і читати наступну частину. Тим більше я сподіваюся, що за цей рік Віват <laughs> видасть усі книги, і я зможу цей цикл також закрити. Я дуже люблю Сару Маас, дуже люблю цей цикл, дуже хочу поринути в цю історію, тому восени до неї буду обов'язково повертатися. Також в свої плани додаю книгу, яку не встигла прочитати минулої осені, це «Легенди та лати». Я чула про цю історію різні відгуки, комусь вона подобається, комусь не дуже. Я хочу все-таки її прочитати і зрозуміти, чи люблю я ось це козі фентезі, власне, до якого належить ця історія. Я знаю, що тут буде багато випічки, головна героїня якась ось така вірлиця Вів, вона хоче відкрити кав'ярню, але вона буде стикатися з якимись труднощами, але все рівно мені дуже цікаво це прочитати. Епічне фентезі з подвійною порцією пошуку свого шляху в, в житті. Гаряче горнятко фантастичного світу з романтичною пінкою. Мені здається, мені це має сподобатися, якщо, якщо сподобається, обов'язково придбаю собі і другу частину. Також восени я хочу прочитати дилогію від ер ем. Це «Безжальне благословення». Наразі у мене є тільки перша книга, але мені вже їде і друга. Я цю дилогію збираюся читати так, в принципі, як я і робила з «Зачарованою річкою», просто буду читати одну книгу за іншою. <laughs> Мені здається, ця книга теж ідеально створена для читання восени. Якщо так подивитися, в принципі, на мої полиці, звісно, то там більшість книг, мені, як здається, створена для читання восени. Ну, якось так сталося. Але ця, хм, просто, <laughs> ну, ви подив... ну, ви бачили, це вже не новинка. Тому буду за нею братися, вона трошки довго стоїть у мене на полицях. Така химерна в неї трішки анотація. Я і відгуки чула, такі вони, мені здається, ось треба просто брати і читати, щоб розуміти усю ту світобудову, весь той розвиток подій, що там буде відбуватися, тому, власне, я це і буду робити. Я взагалі вам казала, що вирішила, що ось книжки такі дилогії я буду читати зразу і не відтягувати, тому що, ну, в принципі, дві книжки це ніби не так і багато, і завжди мені цікаво, чим закінчиться історія. Тому восени у мене ось головний план на дилогії ер ем – це ось ця, це безмежне благословення. Продовжую показувати вам книги від ер ем, які я собі запланувала на осінь. У мене є ось перші дві частини із великого циклу Касандри Клер «Місто кісток».
Чи як воно, ну, коротше, ви зрозуміли. Ось ці книги я хочу теж спробувати хоча б одну книжку прочитати, а там уже як піде. Якщо буде дуже цікаво, буду, звісно, читати далі. Я знаю, що це підліткове фентезі, але воно настільки популярне, що я просто уже теж з нетерпінням хочу познайомитися. По-моєму, тут будуть якісь чи то вампіри, чи ну, ось щось паранормальне. Абсолютно теж не знаю нічого про ці книги, але вони так прекрасно виглядають. Чому я їх досі не прочитала, не знаю. Зараз діє предзамовлення на третю. Також я бачила, що там уже повиходили якісь, не знаю, ще додаткові книги. Я поки що не дуже орієнтуюся, як це все читати. Але ось якщо сподобаються ці дві книги, і я вирішу, що мені потрібно читати цю серію далі, то, власне, тоді і буду з цим розбиратися. Власне, по фентезі це все. Мені здається, якби я просто запланувала ось ці книги фентезі, мені б цього вже вистачило на усю осінь, але це, звісно, не все. Показую вам тут два детективи, які є на моїх полицях. Я вирішила, що в якийсь момент мені точно захочеться щось почитати в детективному жанрі. Тому, власне, я взяла собі «Жінку з каюти номер десять». Мене ця книга з усього перекладеного в Рут Веа цікавить найбільше, але чомусь я її досі не прочитала. Мені здається, вона мені і має найбільше сподобатися. Тут наша головна героїня Лора Блеклок, вона тревел-журналістка, і вона вирушає в якесь чи то відрядження на круїзному лайнері, і ось однієї ночі вона бачить чи чує дивний звук, ніби якесь ось людське тіло випадає за борт. Також вона біля однієї з кают бачить якусь кров, яка потім зникає. Коли вона повідомляє про це капітана, виявляється, що ніхто ні з гостей, ні з персоналу, які, власне, подорожують на цьому лайнері, не зник. Що то було, ми будемо дізнаватися, власне, прочитавши цю книгу. Мені дуже цікаво, просто подивіться, ідеально взяти в якийсь дощовий день. Це настільки гарно, мені ця книга дуже подобається, прям дуже. Цікаво, чи виправдаються мої ось такі передбачення, і чи дійсно вона з усього доробку Рут Веа сподобається мені найбільше. Наступна книга входить також і до моїх річних планів, і познайомитись з цим автором я Аліні обіцяю уже дуже давно. І ось восени я надіюся, що я все-таки це зроблю. Це Донато Карізі і його «Нашіптувач». У мене є ще дві книги цього автора на полицях, але я купила спеціально цю, тому що саме ось ця мене цікавить найбільше. Це про е, слідство Міле Васкес, перший роман із циклу. Їх там скільки? Три, п'ять, я не впевнена. Тут про шість дівчаток, які зникають одна за одною, і в лісі знаходять їхні могилки, але не вдається розшукати злочинця. І ось за слідство береться Міла Васкес з талановитим криміналістом Гораном Гавілою. Ну і ось вони вирішують, якось розслідують цю справу. Не знаю, чи ця справа аж настільки книг розгортається, чи все завершиться в цій першій книзі, а вже в наступних ми будемо бачити інші книги, абсолютно о, інші е, кримінальні історії. Абсолютно не знаю, але ну, я дуже надіюся, що я нарешті це прочитаю, бо мені і самі цікаво спробувати. І автора цього досить активно зараз, ну, перекладають, багато його книг є. І я так думаю, блін, треба мені їх збирати чи не треба. Ну, коротше, спробую нарешті почитати. Наступні три книги я запланувала собі, напевно, для такого якогось меланхолійного настрою, ну, принаймні, мені здається. Чи, можливо, навіть одна з них буде затишною, але, коротше, показую вам просто, бо не знаю, до якої точно з категорії їх віднести. Тут теж новинка «Привіт, красуни», яку я вам нещодавно показувала. Це у нас сімейна сага, мені здається, читатиметься ця книга повільно. Е, і крім того, я думаю, що тут буде щось трагічне, що змусить мене плакати. У мене є ще друга книга цієї авторки «Любий Едварде», але я казала, що хочу розпочати знайомство саме з цієї книжки. Тому ось восени, власне, буду пробувати, і там уже як піде, можливо, навіть і Любого Едварда прочитаю. Але подивіться на ці плани. Мені здається, якби я могла, я б в ці плани книг тридцять легко, тако просто легко впихнула. А, ну, але тридцять книг я точно не прочитаю. Також в осінні плани я вирішила взяти книгу, яку не прочитала влітку, називається вона «Остання бібліотека». Ось цю книгу, мені здається, можна взагалі за дні два прочитати. Вона дуже така комфортна, м'ягенька. Тут десь двісті з чимось сторінок, десь двісті п'ятдесят, ну ладно, двісті вісімдесят сторінок. Осінь, книги, бібліотеки, ну що може бути краще? Тут просто ідеальне поєднання. Я люблю книги про книги, але якось дуже давно їх не читала. А тут наша головна героїня нібито буде боротися разом з місцевою, з місцевими там жінками, наскільки я пам'ятаю, за збереження бібліотеки, яку хочуть е, знищити, зруйнувати, і вона, власне, працює в цій бібліотеці. Вона така досить закрита дівчина, наскільки я розумію, але їй доводиться виходити зони свого комфорту, йти на якісь вчинки, які їй нібито були непритаманні раніше, для того, щоб все-таки цю бібліотеку зберегти. Цікаво, ось це, я думаю, буде досить таки затишно, ось так спокійно, але не менш, можливо, з якимось такими важливими теж істинами. Наступна книга – це подарунок від Аліни. Аліна мені подарувала цю книгу майже рік тому на моє день народження. Називається вона «На межі самотності». Це одна з улюблених книг Аліни. Я абсолютно не знаю, про що вона. Я не читала, тому що вона ось така малесенька, теж малесенька, менше трьохсот сторінок. двісті шістдесят вісім сторінок, з нею теж можна впоратися дуже-дуже швидко. І просто подивіться на ось цю обкладинку теж. Я от минуло, минулої осені не встигла її прочитати, тому цієї я просто мушу це зробити. Мені дуже цікаво. Я люблю, коли, знаєте, рідко таке буває, але дуже люблю, коли ось такі книжечки маленькі чіпляють тебе прям до глибини душі. Мені здається, в цієї книги є великий потенціал це зробити. І остання книга, яку я вам хочу показати, знаєте, якщо я прочитаю цю книгу, я не знаю, виконую, напевно, якусь потім свою мрію. От те, що я довго відкладала, піду собі там, наприклад, щось куплю. Тому що я не вірю, що я її прочитаю, це такий прям виклик для мене. Але я б дуже хотіла. Та, це «Стовпи землі» Кена Фоллета. Це історичний роман, все, що я знаю про цю книгу. <laughs> І більше, я думаю, мені не треба нічого знати. Вона дуже гарна, але її одну можна читати місяць, а то й більше. Оскільки я вже вийшла на роботу, не знаю, але я спробую. Я чесно спробую. Якщо це буде дуже цікаво, я впевнена, що навіть ці тисячі сторінок прочитаються швидко. Але я дуже б хотіла саме з цією книгою познайомитись в цьому році. Ось так. Друзі, мені дуже цікаво, скільки в мене тут вийшло книг. Зараз я порахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Угу. п'ятнадцять книг вийшло. Ну, <laughs> ви розумієте, всі книги Ну, не всі, але більшість вони такі товстенькі, ось ця товстенька, тут ще буде друга частина, тут Сара Мас в мене товстенька, тут у мене це «Місто попелу» теж товстеньке, але я роблю скидку на те, що ці книги від Ереми, вони написані величезним шрифтом, тому, можливо, все-таки мені вдасться прочитати більшість з них. За літо мені, наскільки я пам'ятаю, вдалося прочитати дев'ятнадцять-двадцять книг, десь так. Але за весну я прочитала двадцять сім. Тому, в принципі, можливо це все прочитати, якщо собі нічого більше там не планувати і не докупляти. Але, до речі, ще такі, ну я не, ще хочу вам розказати про дві книги, я їх не додавала прям в плани, але десь на підсвідомості я все рівно про них пам'ятаю і хочу теж їх прочитати, а точніше перечитати. Це Гаррі Поттер, він, не буду його вам доставати, перша частина. Нарешті не просто милуватися цим виданням на поличках від Абабаламаги, а нарешті читати і в процесі розглядати ці ілюстрації. І ще я б дуже хотіла купити собі «Буремну вись» від Неба і також перечитати її. Але, ну, я вже <laughs> не кажу, не додаю і не гарантую, що це станеться, але якщо станеться, я буду дуже рада. Отож, друзі, на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. По моїх відчуттях, я його зняла досить швидко, тому воно, напевно, не буде занадто великим. Обов'язково діліться в коментарях, що з цих книг ви читали або, можливо, плануєте також читати цієї осені. Мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватись. Також, як завжди, в описі під цим відео ви знайдете посилання на мій спонсорський канал, тому якщо ви хочете бачити більше контенту від мене, ви можете також підписатися. Ну, а на цьому все. Зовсім скоро побачимось з вами у наступному відео, тому бережіть себе.